Перша зустріч з пацієнтом – це знайомство і консультація, де ми питаємо, що його турбує, що йому не подобається, питаємося його скарги, чи його щось болить. Після цієї розмови з пацієнта збираються певні діагностичні дані. Це фотографії, його зліпки, визначається співвідношення його щелеп, робиться ряд рентгенологічних досліджень, також відбувається огляд у пародонтолога, у терапевта. Щоб не пропустити нічого, ми збираємо максимально велику кількість даних, і потім ці дані аналізує не один лікар, а ціла команда лікарів на такому спеціальному консиліумі. І лише після того консиліуму, коли всі лікарі погодили той план, він озвучується пацієнту, тобто послідовність його подальших кроків. Хто, що, за чим і для чого робить. Не може. Реєстрати зубних рядів ми робимо за допомогою сканера, тобто ми отримуємо 3D-зображення верхньої і нижньої щелепи. Також робляться рентгенівські дослідження, КТ голови, КТ суглоба, телерентгенограма, ортопантомограма, якщо потрібно, прицільні рентгенівські знімки. Тобто всі ці дослідження, вони абсолютно безпечними для пацієнта, ніякої шкоди вони йому не приносять. Навпаки, ми хочемо зробити людині добре, все <laughs> досліджуємо, тому воно не шкідливе. Навіть рентген, якщо ми його робимо, там він сучасний і його доза опромінення дуже мінімальна. Вона рівняється до того, щоб там з'їсти 2 банани, наприклад, по своїй шкідливості. Так що можете за це не хвилюватися.